Прийшов.
Привіт.
Здорово.
На два місяці так гарно все.
Ну і що? Як що сталося?
<coughs> Не знаю, давай дивитися. Зараз, ти знаєш, як зараз ми...
Що, ми будемо дивитися зараз цю апаратуру?
Що?
Будемо дивитися цю апаратуру? Вона димить?
Трошечки.
Йдемо, подивимося. Що у нас там? Ну що? Нічого не димить. Маленька.
Не знаю, вона, знаєш, вона димить піз...
сто сімдесят чотири, нічого не світиться.
Нічого.
Ну, все нормально. Може, це не машина димить, а щось друге? <laughs> Точно машина димить? Ну, коротше, ось якось так.